Раз наголошу, що е, планування доходів дуже потрібно, особливо молодим закладам і не молодим також. Тобто вам потрібно розуміти, що у вас буде, і, знаєте, краще перебдіть, чим не добдіть. Да? Тобто краще а, знати, розуміти наперед, ніж потім тушити оці пожежі, які ми дуже не любимо, але дуже часто робимо. Да? Це якраз про типові помилки, да? Тобто, коли ми недооцінюємо цю сезонність, да? Ну, типа, ну літо то літо, то понятно, то, ну, потім у нас виникають якби проблеми. Да? Тому ми заплановуємо на табори, що будуть з таборами, чи будуть вони чи ні, якісь літні програми. Так як цей воркшоп, ну, дивляться не тільки власники садочків, да, і будуть дивитись, а це може бути і школи, і це можуть бути центри розвитку, наприклад, центри розвитку для дорослих дітей, центри розвитку для малесеньких дітей. Це все різні формати, тому я не можу сказати вам тут конкретно щось одне, треба дивитись у кожного індивідуально, але продумайте, чим ви можете закрити літо. Я знаю, що багато хто з власників, працюючи дев'ять місяців, заробляють, відкладають кошти на літо, ну, щоб не було цієї дірки. Це також правильно, є така можливість, це чудово, але ви влітку також можете заробляти. І я знаю, що ті власники не, навіть не, не думали, що влітку, ну, табір вони не дуже хотіли відкривати, о, вони не бачили, як це зробити правильно. От, тому і якби не використовували цю можливість. Але потім в цьому році запустили, ну, в минулому, да, і, ну, знаєте, були приємно, ну, да, в цьому, в двадцять четвертому, і я бачу, я слідкую ж там по інстаграму, і я бачу, що, ну, це ще додаткові кошти. Окрім того, що є відкладені, то от, пожалуйста, вони ще заробили. От, тому е, треба орієнтуватись на сезонність і думати, чим ви будете перекривати. Е, ще одна типова помилка – це відсутність додаткових продуктів, да? Тому що якраз про те, що орієнтуємося на основні послуги і е, недостатньо серйозно роздивляємося додаткові. Е, додаткові послуги, як правило, е, знаєте, як ще оцінюються власниками, керівниками, ну, із серії вони невигідні. Ну, тобто, ой, ну скільки вони там можуть коштувати, да, і так далі. Але додаткові продукти деякі можуть коштувати навіть зовсім недорого і не приносити вам коштів взагалі, ну, тобто заробітку, але вони вам приводять клієнтів. Приводять клієнтів на основний продукт, де ви вже заробляєте. Це якщо порівняти з е, супермаркетом, який я сьогодні розповідала, да, це люди, які прийшли за хлібом і молоком. Отак вони можуть прийти на ваш додатковий продукт, в який ви нічого не заробите. Але якщо ви правильно себе поведете, якщо ваш адміністратор вміє правильно спілкуватись, е, якщо ваш вихователь, там, педагог, ну, суперкласний, да, і реально зможе залучити цього клієнта до себе, то ви отримаєте клієнта на основний продукт. Ви не заробите разово на якомусь майстер-класі триста гривень чи двісті, да? Не заробите. Але ви отримаєте клієнта, який буде платити вашому садочку щомісяця там дванадцять тисяч гривень, наприклад, да, там, чи п'ятнадцять. От він буде щомісяця вам платити і далі вже будете йому допродавати. Це гарне вкладення? Гарне. От, то оці додаткові продукти треба обов'язково розробляти, дивитись, запускати, не лінитись, не жадничати, знаєте, тобто <laughs> ну, треба грамотно підійти, і ці продукти вам приведуть клієнтів просто. Ну і плюс ще дадуть якісь додаткові доходи, тому що не всі продукти будуть працювати в ноль і тільки на залучення, да? Ну, до цього ми дійдемо.